Про метро на Троєщину.
Ага.
Так, воно буде, але треба ще зачекати.
Ну, трошки.
Да, трошки, ще трошки, треба зачекати.
Будівництво.
Що бісить машиніста метро?
Служба руху, яка там викладає там тобі наказ якийсь. От. І ти повинен це, от перед зміною ти прийшов, ти його почитав, от, потім ти повинен якось його пересказати. Коротко. Може до тебе зайти ревізор під час, коли ти працюєш на лінії, постукать. А ви там ознайомилися з останніми наказами? Так, ознайомлювався. Можете щось розповісти?
Чому метро іноді раптово зупиняється між станціями?
Дивіться, бувають несправності рухомого складу, ну, раптова зупинка, тобто десь щось відмовило. Могла там система безпеки спрацювати там. Або в ранковий вечірній пік, ну тоді, коли це от було таке навантаження, там 36 пар, 38 пар на лінії працювало. І наздоганяють один одного. Тобто цей стоїть один на станції, проводить висадку-посадку, ти догнав його, чекаєш, поки він дасть віддалення, то ти за ним їдеш. Оце час от буває проходить, ти буває там можеш там півхвилини простояти, хвилину.